Всім привіт, рад вас бачити. Посадив я другий раз півників на нерест. От випустив самку до самця, вона в нього побула тут в бутилочці, я кинув її сюди. Вона побула тут день. Як бачите, самець трошки набудував гніздо. От. Там є он. І може віднерестяться, я собі так думаю. Він на ню, як вона була в бутилці, він на ню не, не кидався, нічого, зябра на ню не випускав. А от зараз гониться за нею. От. Може, все-таки щось вийде. От самець такий красивий. Вона його, я був скорше їх впускав, то самець на ню взагалі не реагував. Вона йому потряпала плавники, а тепер вже зрозумів, що треба робити, тепер вже гониться за самкою. От. Ну, побачимо. Всім па, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Буде третя частина півників, якщо я їх розведу. Всім па, ставте лайки, рад був вас бачити. Обов'язково на мій канал підписуйтеся. Па.